Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі і запрошую наше новеньке відео. Всім приємного перегляду. Ну давай, давай.
Это он?
Вау, да, це він, да.
Да?
Вау!
Тут нет два балкона.
Вау! Клас?
Нет два балкона.
Нету? <laughs> Let's go? Пішли. Давай.
М-м-м.
Гу-гу. <laughs>
Скажешь, Ола, хорошо?
Конечно.
Я боюсь.
Не бойся.
О, спасибо.
Хто тут виходить? Хто тут виходить?
Это я.
Це ти? Це маленька дівчинка?
Ну, тут где-то.
<laughs>
Ой, это он? Да?
Ми приїхали сюди, щоб Лера в басейні покупалась. Ось що ми хотіли.
Это он?
Я знайшла варіант, щоб її... <laughs> Да, да, це він, але це той, що на вулиці.
Мама, это он?
Нам треба басейн, що є в приміщенні.
Мама, это там он?
Да, Лера, це басейн на вулиці, але він холодний. Ми підемо в басейн, що під кришею. Там тепленько має бути. Це готель в Кашкайші.
Не, иди ты туда.
Ось так виглядає.
Надо тапки надеть, мам.
Принеси мені тапки, давай.
Окей.
<clears throat> У нас була звичайна категорія номеру, а нам зробили типа як апгрейд до номеру з видом на океан. Ну, океан, ну, типа, не прям такий супер прям вид, але мені дуже подобається, тим паче, що це як безкоштовна пропозиція.
Ой, мам, держи.
Я сьогодні зранку забронювала готель.
Ты забыла. Это очень надо.
Да, Лера тут фоном розмовляє. Я сьогодні зранку забронювала цей номер. Я вчора дивилася, дивилася, що гарна погода, немає дощу. І, коротше, да, вирішили, що Поїдемо. Ну, цікавенько щось змінити було, то поїхали. Добиралися автобусом, потім поїздом, потім знову автобусом. І, ну, ще по дорозі перекусили, пройшлися. Автобус там внизу зупиняється, ми там виходили. Подивилися, що навкруги тут є. Кафешку побачили вже на вечір, Лєра піцу хоче, там ще ігрова кімната є, прям там ми проходили, побачили, коли з автобусу йшли. То так от, наш, наш вихідний буде в готелі. Ем, ми заселились майже в три години, як і написано. Ось, ну, ми одразу зараз перевдягаємось, йдемо в басейн. <laughs> Це те, що вона хотіла, і вона і готель дуже хотіла, бо вона дивилась фотки з Нідерландів, де ми були в готелі. І коли ми в Іспанії відпочивали, то каже: готель, готель, готель. І каже, хочу готель.
Даже мама хочет, мам, видишь?
Да, тут ще столик є. Да?
Да есть соплю.
Ну, готель не новий, але для мене це взагалі не має ніякого значення. Звісно, що я дивилась по ціні, що було не космічна ціна. Оцей номер нам обійшовся, це зі сніданком. Сніданок буде зранку, шведський стіл з напоями шістдесят вісім євро.
Ай!
Ти закрила, Лєра?
Я хочу идти туда.
шістдесят вісім євро.
О!
Так, я не на фоні океану, тому що там сильне сонце засвічується і погано в кадрі видно. Да, тому ми одразу зараз переодягаємося і йдемо в басейн. Е, вийшли з ситуації, щоб не купляти абонемент на, <laughs> на рік, де б ми ходили реально там один раз на місяць, скоріш за все, і то не факт. Е, за сто п'ятдесят євро на місяць, типу для мене і для Лєри, то вирішила краще приїхати в готель. І це просто, щоб, ну, в неї оця жажда пропала, що типу, вона так хотіла м, басейн. А ось, і, коротше, да. <laughs> тому, тому так.
Я что-то вам
А взагалі реально відчуття, що ми десь на курорт приїхали, оце як ми на Тенеріфе літали в минулому році, в листопаді, на день народження чоловіка ми літали якраз.
Вот, смотрите.
Давай, малюй, малюй, Лєра.
Вот так рисовать.
То реально відчуття, що ми десь приїхали на курорт. Лєра, я знімаю, я знімаю, що ти малюєш.
Смотрите, как рисовать.
Малюй. Оце нам, у нас тут така водичка в номері. <clears throat> Ну, в номері навіть і кухня є. Там, типа, плитка є, ось там от при вході плитка електрична, мікрохвильова, там є посуд, кастрюля, навіть мочалочки.
Смотрите, как рисовать надо.
Ну, коротше, все є для того, щоб приготувати собі, типа, ну, вечерю. Ну, скоріш за все, ми підемо в піцерію. Якраз вона тут недалеко з ігровою кімнатою, тому так. Але для Лєри, типу, в мене там є провізія трошки. І молоко таке з трубочкою, і пюрешка, і баночна пюрешка на всяк випадок.
А ось, ну і типа фрукти є. А так взагалі тут поруч і Лід, і Лідл є, і Пінкадос.
Вот так и собачка.
Тому розташування зручне.
Тут
Да-да, тут недалеко є Лідл і Пінкадос. Ну, ми навряд чи в нього підемо, нам немає сенсу. Вода в нас є в номері, завтра в нас сніданок, перекусити у нас все є, а пообідали ми по дорозі сюди. Тому ідеально. <laughs> Да, так що такий буде <laughs> в нас цікавий вихідний. Ну, реально, я прям, чесно кажучи, хотіла цього. Да, я навіть сьогодні трошки губи намалювала. Останнім часом реально не фарбують губи, ну, тільки брови і, і все.
это ничего страшного.
А це, ну, так щось вирішила, що, що хочу. Ось. Але добрались ми сюди взагалі без проблем. Типа, да, автобус, поїзд, і ще один автобус. Ну, для нас це пригода, я люблю таке. Мені подобається подорожувати громадським транспортом також, і малій дуже цікаво це. Е, тому от на минулих вихідних ми були з нею в Лісабоні, там, де район Белем, е, там гуляли.
Мам, вот так. Это бумажка для тебя будет.
А це наступні вихідні, субота, якраз сьогодні субота, двадцять п'яте, здається, чи двадцять шосте, двадцять п'яте січня сьогодні, да.
Твой автомат.
То, <laughs> да, коротше, ми ці лягушки, <laughs> путешественниці такі.
Ой, мам, мне кто-то звонит.
<laughs> Хто там тобі дзвонить? Лера каже, що їй хтось телефонує. Вона цей телефон такий, що звичайний. <laughs> Побачила і каже, що їй хтось дзвонить. І каже, може ми бабі подзвонимо, нашій бабі, моїй мамі в Україні яка. Бо вона ж знає, що я тільки, в принципі, ну, своїй мамі телефоную. Так я по телефону, в принципі, ні з ким не спілкуюсь, тільки, ну, переписка, месенджери, телеграм, вайбер.
Мам, мне кто-то звонит.
Ну, коротше, я думаю, як і більшість зараз.
Это для чего?
Ой, Лера, треба світло виключити, там світло у нас включено. Це ти, може, повключала все? Чи може воно якось автоматично десь? А ні, треба щось нажати, я думаю. Добре, підемо ми збиратись. А, і прям таке сонечко вилізло вже. Бо погода трошки була, типу, як пасмурна, але, ну, мінімально. Взагалі сьогодні гарна погода. А на вулиці п'ятнадцять градусів десь. А, ну, а на сонці більше, десь сімнадцять, мабуть. Ну, коротше, класно. А басейн має бути з підігрівом. Сказано, що там двадцять вісім градусів температура. Ну, цікаво перевірити це. <laughs>
Мам, вот это.
Так, ми йдемо в басейн вже на мінус першому поверсі. А живемо ми на четвертому.
Бассейн.
Ну, тут ліфт є, да, ось Лера, краса неймовірна.
Теперь бассейн.
<laughs> Дулька в неї, вона каже, да, тільки розтріпалась.
Только у меня.
У мене теж дулька. Давай, давай. Цікаво, чи є тут взагалі люди.
Я очень люблю бассейн.
<laughs> Очень любиш басейн, ну я розумію.
Да.
Вау! Вау! І нікого, прикиньте. А тут щось взагалі закрито. А може ні?
Да.
Щось я не знаю.
А.
<laughs>
Как?
Не знаю, Лерка, чекай. А, так, ми просто відкрили двері, вони автоматично не відкриваються. Ой, ну тут дуже тепло, як в сауні. Лера, тільки не стрибай, чекати. Чекати на мене. Я не знаю як, але нікого немає.
Давай уже.
Зараз, зараз, чекай. Ой, як класно. А там бар знаходиться зверху. Оце бар. Ну і оце той басейн, що на вулиці, і там через дорогу машини, і там одразу... Лера, ні, стоп, стоп, ні, в тебе нарукавники є, так не можна.
Что?
Нарукавники треба одягати. Без нарукавників не можна в воду заходити. Чекай на мене. Так що зараз будемо купатись, поки взагалі не, не душі. Ну, я думаю, мало людей в готелі, в принципі. Це ж не сезон. Так що будемо плавати. Так, Лера готова. <laughs> Ну що, давай? Давай потрогаємо водичку. Вона холодна, як на мене. <laughs> Ну що?
А я уже пока хочу.
Давай потрошки спускайся. Давай. Ти в нас смілива дівчинка, це ми знаємо. Ти любиш басейн. Ну як, Лерка? Холодно? Ні, не холодно, ну вона не така, не, не прям холодна. <laughs> Ну давай. Трошки ще спускайся нижче, нижче, нижче спускайся. Нижче, ножки ще ні, ни, нижче. Бачиш, там ще одна сходинка є, ступенька там є ще одна. <laughs> Ну що, кот? Кот? Кот поплив. Ой, яка котка. Яка кицька. <laughs> Клас? Манюня? Лерка? Оце кайф, нікого немає. Я в захваті. Кайф, кайф, кайф. Ну, коротше, Лера, да, вона вже поплила, поплила, вже на цей, типу, острівок залізла. Ну так, трошки, не повністю, але залізла. Класно?
Да.
Тобі не холодно? Йду. Тобі не холодно? Ні? Окей, зараз іду. Боже, як це класно. Реально на курорті. <laughs> Да, ти манюня.
А я водка.
Ліруня манюня. Да, у мене тут навіть окуляри запотіли, тому що дуже тепло. Прям такий перепад сильний. Там прохолодно було, а тут прямо <laughs> жарень. <laughs> Да. І в мене теж дулька. Тому Лерка й каже, що в неї дулька. І в мене дулька. <laughs> Да? Ліруська? Лірунька? <laughs> Коротше, кайф. <laughs> Каже, а круг, мама, ти взяла? Ні, ми круг не брали, тому що і так, типа, я все в рюкзак запхала один, щоб не вести багато зайвого. А оці нарукавники лежали у неї в рюкзачку. Ну, вони легкі, я їх не, не здувала, щоб не накачувати знову. Вони у нас так і лежали надуті, типа, з пляжу ще, коли ми ходили. <laughs> Так що отак от. Да, кайф, кайф, кайф. Все, йду купатись, тому що нема людей, не знаю, чи будуть взагалі. Так що йду вже. <laughs> Де? Красуня.
Да.
Думаю, що вона вже змерзла, але, але поки що тут. Да, Лерка?
Да.
Тобі подобається басейн?
Да.
Да, вона так хотіла цього басейну.
Я все.
Да?
Все.
Все? Підемо назад в кімнату?
Что?
Підемо назад в кімнату?
Сейчас я надену тапочки.
Чи будемо ще плавати?
Я еще тапочки надену.
Ну, окей. <clears throat> Нікого так і нема, ніхто не прийшов до басейну, ми тут одні. <laughs> Я не знаю як, але отак. <laughs> Може, всі в океані купаються? Ну, не знаю, не знаю. Ми повернулись вже з басейну, Лєра замерзла, зубами стучала, побігли додому сюди в номер і одразу її в гарячу ванну засунула. Наче воно не холодно було, ну, але зрозуміло, що ні, не треба мені поки що, я не буду пити.
Можно я тебе открою? Хорошо.
Добре? Я поки не хочу. Я намагалась, щоб вона поспала трошки. Ну так, я просто її поклала, а сама пішла митись. Але вона, в принципі, ну, типу, я буду спати, але вона не спала.
Мама, можно мне пока вот это взять?
Ну, вже, в принципі, і пізно. Тільки не відкривати. Ні, відкривати мій крем не треба. То, коротше, вирішили, що окей, якщо ні, я думала, якщо вона там хоча б тридцять хвилин передрімає, щоб ми, типу, вже до пізна тусили.
Ну, для чего вот это полотенце?
А, а так вийде, що вона буде спати вже десь точно о восьмій годині вона.
Для чего? Мама, для чего?
Я взяла на всякий випадок. Я, я не знала, чи є тут полотенця для басейну, чи ні. До речі, да, тут дають полотенця для басейну окремо. Типа як в готелях, ну, типа там в Туреччині на все включено, дають карточку на полотенце, і, ну, і типа на ресепшені одразу видають. Тому, коротше, да, <laughs> полотенце є.
Почему ты не надевала трусы?
Які? Я тобі одягнула інші трусики. Оце ж вона все перевіряти хоче. <laughs> Да, ця Лєра, ця Лєра зараз все перевірить, все подивиться, чи все дістали. Вона вже там косметичку свою перебрала. Поклади пакети, це на всякий випадок пакети я взяла. Якщо вона щось мокре.
Хорошо.
Да.
Я вийшла на балкон. Я в футболці, але вже прохолодно так стає. Ну, по відчуттю сонечко заховалось вже від нас тут, воно якраз там. То зараз, я думаю, десь градусів, ну, чотирнадцять, просто я в футболці. Тому, да, відчувається такий контраст, що у нас там всередині тепленько так. Ось, ну, взагалі після басейну класно. І зараз, до речі, бачу, там є люди в басейні, це і є той басейн, куди ми ходили купатись. Да, оце якраз він під нашим номером. Ми на четвертому поверсі, а басейн на ми-, на мінус першому поверсі. І ми були одні, але якраз ми уходили вже, то прийшла родина португальська з двома дітьми. І я бачила там ще, ну, типа, люди також поприходили, оце теж якісь інші, я не знаю, хто це такі, ми, типа, ну, коротше, так що ми встигли покупатися, коли нікого не було, <laughs> а зараз там вже двіжняк починається. Це ми зібралися йти вечеряти в кафешку, піцерію. І ось бачимо цей ресторан, де сніданок буде. І отам одразу басейн. Угу. Класно. То, мабуть, не нам понесли ще. Чекаємо на піцу. Замовили чотири сири. Вона наче як двадцять євро коштує, але якась там знижка. Коротше, я так і не зрозуміла. То вона коштує одинадцять євро.
А мне пицца.
Зараз буде Лера. І взяла два типа соки, як я думала, що це сок. Коротше, принесла отаку фігню. Це нереально пити. Просто така хімікатна штука, ми ж таке взагалі не п'ємо. Воно, типа, мабуть, як на сахарозаміннику, бо мало калорій. І таке неприємно. Навіть Лерка відмовилась пити. Ну, я не знала, що воно таке противне, якщо чесно.
Я пробовала так.
Бія, правда, бія?
Бе.
Бія. То дістали воду її.
Вот это, вот это, да?
Да, да, от это, да. І тут, коротше, прийшли день народження, як, якраз тут, типа, як ігрова кімната і день народження. То Лерка там трошки побігала, і зараз там, типа, торт, Happy Birthday співали, то ми чекаємо на піцу. Лера звідти пішла. Ну, піца тут така гарна на вигляд, я прям, ну, в захваті від того, що я бачила, там, типа, люди їдять. То, коротше, зараз, звісно, моє, моє, до речі, слово паразит, це коротше, я знаю про це. Чекаємо <laughs> да, на піцу, покажу. Ну, що там нам несуть? Ага, obrigado. М-м-м.
А там нет сыра.
Это все сир, Лерча. Це все сир. Тільки вона гаряча поки що, добре?
Но я хочу.
Няма?
Я хочу.
двадцять вісім сантиметрів діаметр. Ну, стандарт. Да, я на тому ж місці, на тому ж диванчику. <laughs> Ми в номері. Вже на пів на восьму. Думаю, що скоро треба спати лягати комусь.
<laughs> Да. Бо вона, мені здавалося, що вона їсть піцу, і вона вже просто, знаєте, очами не, не кліпає ніяк. Типу просто сидить в одну точку дивиться. Піца ще гаряча була для неї, то вона капризна. Я її по шматочкам просто поламала ось так, от, то вона поїла. Ну, десь два шматки вона точно з'їла. Може, навіть трошки більше. Ну, ми не доїли її повністю. У мене не прям було бажання, типа, а Лера, ну, типа, хотіла, хотіла піцу, і ось ми пішли, звісно. Е, да, і, ну, назад вже повернулись. Ну, тут близько, тут скільки, п'ять хвилин іти. Да, то я бачила, що в холі, в готелі всі сидять. Ну, це як прям згадалось, як Лера, обережно, вона мандарину їсть ще. Що кисленьке було, да? Коли всі в лобі-барі зустрічаються, там за коктейльчиком щось п'ють, розмовляють. Ну, прям така ностальгія трошки, коли я оце в... за кордоном працювала з... Да, пальчик.
Это чего?
Маленький пальчик, да. Коли я там в, в Туреччині, в Єгипті працювала, в Індії, прям, ну, коротше, така, да, згадка така є трошки. Подивитись на все це. Да, і що там басейн поруч, і там підсвітка є. Ну, дуже гарно і атмосферно. А так, от, ось ми вийшли за територію, дуже багато українських машин. От, от саме в Кашкайші, е, прям, ну, дуже багато українських машин. І е, так ідеш, і наче відчуття, що ти не Португалія, а дійсно десь папі подзвонити хочеш.
Хочу позвонить папе.
Ну, спробуй подзвонити та, тату. Знову взяла телефон, хоче дзвонити папі. Лєра, ти ніяк папі не подзвониш.
Не, не хочу.
Папа вдома, і він, ну, ніяк не відповість. Тому що цей телефон тільки для готеля, щоб набирати. Ти зараз подзвониш тьоті на ресепшені, краще поклади, добре? Це не іграшка. Розумієш? Да?
Да.
Давай вже будемо чистити зуби.
Она почему не идет?
Хто?
Она почему не идет?
Хто? Хто не йде?
Тетя, это ее дом.
Це не її дом, вона тут працює, Лера, тьотя з ресепшену. Коротше, да, отакі у нас ці розборки з телефоном, бо вона такий телефон дуже рідко бачила. <laughs> Їй цікаво. Да. Добре, будемо лягати. Ну, Лера буде лягати спати. Я буду в телефоні. Да, Лера? Кажи, кажи всім на добраніч.
Ай!
Ні? Лера, обережно, може завалитись сильно.
Мама, я не могу.
Угу.
Ой.
Таке відчуття, що це стоїть бутилка якоїсь, не знаю, там алкоголю, правда ж? <laughs> Це просто
А ты взяла круг из дома.
не брала я круга, це просто вода.
Вот так.
Давай я відосик зніму. Це наш сніданок.
Нет.
Почекай, не бери. Лєра вже трогає все. Ну і ось сюди. І наш вид. Ми тут сидимо.
Мам, я взяла, вот. Мам, у нас пикник.
Да, у нас сніданок, скажи добрий ранок. Буде добрий ранок?
Добрый ранок.
<laughs> Ну і, звісно, з нами панда. А де панда, Лєра? Опа! <laughs> Твій друг з тобою? <laughs> Теж їсть? <laughs> Ой-ой-ой. Добрий ранок, країну. Знову ми перші в басейні, нікого немає. Але люди будуть, бо багато в ресторані дуже.
Держи карточку.
Давай карточку. Давай. І чекай на мене. Йдемо. Ми вже збираємося, зараз будемо виселятися. Це сьогодні якраз неділя, двадцять шосте число. І я знаю, що якраз в ці дні мають бути найбільші хвилі по узбережжю. І ось в місті, Лєра, обережно тут, в місті Назаре мають бути максимально високі хвилі, десь понеділок, вівторок.
У мой бассейн.
Да. Бо я вчора дивилася якогось блогера, то він був учора в Назаре місто, але каже, що хвилі були, ну, типу, великі, але не настільки великі, як показують у відеороликах в інтернеті. Я теж бачила, ми ще коли вперше побачили, як тільки приїхали в Португалію, то я така, да не може бути такі хвилі. Ну, типу, що тут і люди там на схилах сидять, дивляться на ці хвилі. Я така думаю, oh my God. Я, до речі, думала поїхати туди. Ми планували, можливо, поїхати на ці вихідні. А, але не поїхали, знаєте чому? Тому що далеко їхати. Ну, типа, як від далеко? сто тридцять кілометрів приблизно.
Далеко їхати, далеко їхати.
сто тридцять кілометрів від нас. І думали, що, в принципі, можна поїхати. А, але, якщо чесно, мені більше... А, це я думала, що це Лера щось скинула вже. А то там швабра ем, <laughs> впала саме на першому поверсі. А, да, і мені більше імпонує поїхати ось так от в готель ем, е, з басейном, якраз те, що Лера дуже хотіла. А, і це набагато їй цікавіше, в принципі. А, але, ну, хвилі цікаво, але я думаю, що якось наступним разом.
Чего не села?
Ти добре, молодець, Лера, молодець, ти нічого не зробила, бо я думала, вона щось зламала вже.
Что было?
Оце прям співпало, вона щось тут така бахкає, і бабах такий. <laughs> Да. А в нас сильний вітер, дійсно сильний сьогодні, прям такі пориви. Плюс я бачу, що там океан хвилюється так, хвилі є. То ми зараз якраз туди підемо на набережну, і вже звідти, я думаю, поїдемо на автобусі до самого Кашкайш станції поїзду.
А, це, здається, сорок третій автобус, ми їхали сорок третім. Він їде якраз на пляж Гвінчо, якщо я правильно кажу назву, це він проїжджає повз цей готель. Да, ну а так ми задоволені, реально, ось ми, ми знову купались одні в басейні зранку. Ну, ми поспішали, ми поснідали і одразу давай бігом-бігом в басейн, бо я бачила, що немає людей. І ми прийшли в дев'ять двадцять п'ять, не було людей, двадцять хвилин нікого не було. І потім прийшла родина з дівчинкою трошки менша, ніж Лєра, і Лєра там все до неї, типа, пита-, на-, питалась, кажу, намагалася з нею гратися, і вони таки гралися. А, вони не португали, а вони, а, жінка з Греції, а чоловік з Італії, а живуть вони в Лісабоні. І теж приїхали заради басейну сюди. Ми поговорили про це, я кажу, що ми теж шукали басейн, але типу, ці пакетні тарифні плани ми не роздивлялися, тому що на рік нам не актуально, а типу, на один-два рази то краще ось так готель. Вони кажуть, так, прайс просто неймовірний зараз на цей готель.
Ой. Ай.
А, тому вони також вибрали <laughs> подорож таку, як і ми. Я думаю, що ми не одні такі реально, тому що тут немає такого, як от в Нідерландах, наприклад, що можна піти в басейн, басейн-комплекс за шість євро на цілий день.
Телефона.
І це там багато варіантів такого. А тут цього немає. Тут тільки як при спортклубах, чи спеціально басейн, де ти можеш як взяти заняття для дитини, ну, можливо, там можна і мама з дитиною, я точно не знаю. Тому а, ось тут ми відірвались по повній. Хоч ми купались всього по тридцять хвилин два рази, тому що вода наче тепла, але все одно, коли ти там а, купаєшся, то тридцять хвилин і одразу, в принципі, холодно стає тобі. А, да, то ми виходили, я Леру утепляла полотенцем, кофтою своєю, і ми бігом, бігом, бігом до кімнати. Так що такий наш вікенд видався, і зараз будемо їхати додому. Лерка, я тебе знімаю, дивись.
А, Поліса.
Ну, як завжди. Кажи пока. Сердечко. Вау.